Друзі, привіт! Вітаю на каналі! Напередодні вихідних до вашої уваги пропоную три українські міні-серіали про кохання, на перегляд яких ви не потратите купу часу, а отримаєте чимало позитивних емоцій. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Шанс на кохання. Країна виходу Україна, рік виходу 2018». Хто б міг подумати, що справжнє кохання можна знайти завдяки шлюбній агенції. От тільки вийшло так, що закохатися вийшло не Анжелі, власниці анкети на сайті знайомств, а звичайній перекладачці Олі, яка вела переписку від її імені. У центрі сюжету серіалу «Шанс на кохання» знаходиться чоловік на ім'я Генрі, англієць, який мріє познайомитись з дівчиною завдяки шлюбній агенції «Шанс» і спішить до Києва заради зустрічі, навіть не підозрюючи, що Анжела – це зовсім не та людина, яка спілкувалась з ним у мережі. Головна ж героїня серіалу Оля, яка закохалася у привабливого хлопця, також отримує можливість з ним зустрітись, адже Анжела зовсім не знає англійської мови і потребує перекладача. Тому як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможуть Оля та Генрі знайти своє кохання і стати щасливими, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей романтичний серіал. Рекомендую його до перегляду, буде дуже цікаво. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Дівчина з персиками. Країна виходу Україна, рік виходу 2017». У центрі сюжету даного серіалу знаходиться двоє молодих людей – Аня та Рома. Їхнє життя змінив один випадок, у який вони за дивним збігом обставин потрапили разом. Вони абсолютно протилежні один одному люди. Аня – продавчиня персиків, яка ледь зводить кінці з кінцями. Рома – син багатого батька, який живе розвагами і ні про що не турбується. Дівчина сіла в машину до Роми, щоб показати йому дорогу, та ця пригода скінчилась катастрофою, що прикула Аню до інвалідного візка і викликала сплеск обурення у медіа. Варто зазначити, що даний серіал покаже, що станеться з двома людьми далі, як Ані запропонують жити у домі Роми задля уникнення скандалу і як Рома вирішить повністю змінити свій спосіб життя. Друзі, якщо ви хочете подивитися цю романтичну історію кохання двох молодих людей, рекомендую даний серіал до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Випадкових зустрічей не буває. Країна виходу Україна, рік виходу 2016».
Найчастіше говорять, що успішним можна бути лише в одній сфері життя. Головна героїня серіалу не виняток. У неї власний бізнес, вона впевнена в собі жінка, але що стосується материнства, тут її чекав провал. Олена успішна бізнесвумен, але, на жаль, їй невідома радість материнства. У минулому вона зробила помилку. Жінка втратила свою дитину, але при цьому зробила щасливими іншу сім'ю. Після цього вона не може мати дітей і бажає лише одного – взяти дитину з дитбудинку. Її чоловік категорично проти такого рішення, а згодом він її зраджує, але надії на диво не залишають Олену. Варто зазначити, що даний серіал – це історія, яка вміщує в собі все – і любов, і зраду, і надію, і віру в те, як починати життя з чистого аркуша. Хто не бачив даний серіал, однозначно рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!